Інформаційні технології, їх роль у житті сучасної людини. Ми живемо в інформаційному суспільстві. Невід'ємною частиною нашого життя стали комп'ютери. Інформаційні технології відкрили нові можливості для навчання, роботи і відпочинку, надали доступ до великого обсягу інформації, сприяли виникненню сучасних способів спілкування, полегшили працю і життя людей. Комп'ютери у побуті. За кілька десятків років комп'ютери ввійшли в побут багатьох людей по всьому світу. За допомогою комп'ютера можна спланувати родинний бюджет, створити власний фотоальбом або відеотеку, послухати улюблену музику. За допомогою комп'ютера, під'єднаного до інтернету, можна поповнити рахунок мобільного телефону, придбати потрібний товар, поспілкуватися з друзями, подивитися фільми. Останнім часом у наші домівки ввійшли комп'ютери, приховані у різноманітні побутові пристрої – пральні машини, мікрохвильові печі, кавоварки та інші. В усіх цих пристроях є маленький комп'ютер, мікропроцесор, який керує їхньою роботою. Із року в рік електронної техніки стає дедалі більше, і це сприяє розробленню засобів для централізованого керування такими пристроями. Розумний будинок – це система пристроїв, під'єднаних до комп'ютерної мережі, якими можна керувати за допомогою персонального комп'ютера. Термін «розумний будинок» виник у 1984 році завдяки Американській асоціації забудовників. Саме тоді відбувалося будівництво багатофункціональних офісів, у яких електричні прилади було об'єднано в єдину мережу. Комп'ютер у роботі. Приклади виконання професійних обов'язків за допомогою комп'ютера. Секретарі, архітектори, дизайнери, касири, бухгалтери, лікарі, робітники на заводі, учені-біологи. З появою комп'ютерів виникло багато нових професій, які опановують чоловіки і жінки. Програмісти займаються розробленням нових алгоритмів і програм. Тестувальники шукають в них помилки професійною назвою баги. Системні адміністратори забезпечують роботу комп'ютерної техніки та комп'ютерних мереж організацій.
Веб-дизайнери розробляють дизайн сайтів для їх подальшого створення і розміщення в інтернеті. Частину своєї роботи людина все частіше перекладає на роботів. Робототехніка – це прикладна наука, яка займається конструюванням і програмуванням роботів. Робот може виконувати команди оператора, може працювати за складеною програмою, а може дотримуватись загальних вказівок із використанням технології штучного інтелекту. Штучний інтелект – це галузь досліджень, започаткована ще в 1956 році завдяки тогочасному швидкому розвитку комп'ютерної техніки і програмного забезпечення. Але тільки в наш час вона набула активного розвитку. Штучний інтелект опікується проблемою, як за допомогою комп'ютерів розв'язувати завдання, які потребують людського розуміння. Одним із напрямів розвитку штучного інтелекту є створення інтелектуальних роботів. Комп'ютер у навчанні. Комп'ютер у школі – це не лише об'єкт вивчення на уроках інформатики. Комп'ютери самі стали популярними засобами навчання. За допомогою комп'ютера можна переглянути навчальні відеофільми, здійснити віртуальну подорож у різні куточки планети, узяти участь у науковому експерименті та дослідженні. За допомогою комп'ютера можна також виконати тестові завдання і швидко перевірити відповіді. За допомогою комп'ютера батьки або рідні можуть отримати інформацію про успішність своїх дітей. Отже, вміння працювати з комп'ютером стане вам в пригоді під час навчання. До того ж, будь-яка професія, яку ви оберете в майбутньому, може бути пов'язана з комп'ютером. Коротко про головне. Життя сучасної людини тісно пов'язане з інформаційними технологіями, з опрацюванням інформації за допомогою комп'ютерної техніки, яка в наш час стрімко розвивається. Розвиток мікрокомп'ютерів, широке використання їх у побутовій техніці сприяли появі нових систем керування, які отримали назву «Розумний будинок». Розвиток робототехніки та штучного інтелекту сприяв створенню інтелектуальних роботів, які будуть здатні замінити людину в різних галузях. Інформаційні технології впливають не лише на наукову чи промислову сфери діяльності, а й на суспільство в цілому, приводять до утворення нового інформаційного суспільства.